Ні.
Сьогодні, 16 січня 2023 року, ми отримали ще одну благодійну допомогу від наших німецьких друзів з міста побратима. А ми будемо віддавати нашим клієнтам відділення адресної та натуральної допомоги комунальної установи Білоцерківської міської ради Територіальний центр надання соціальних послуг імені Петера Новотні. Нам німецькі друзі привезли картоплю, моркву, цибулю, буряк і капусту.